Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Заступник міністра оборони України Володимир Гаврилов вважає, що Російська Федерація опиниться в паніці в результаті українського наступу. Коли ми почнемо наш наступ, Росія опиниться в сум'ятті. Ви побачите багато паніки. Вони досі не розуміють, що російська пропаганда демонструє неправдиву картину того, що насправді відбувається на місцях. Ця війна буде виграна не на екранах телевізорів, а на землі, говорить заступник міністра оборони. За словами заступника міністра оборони України, саме утримання Бахмуту було ключовим моментом у підготуванні України до наступу. Адже утримуючи Бахмут, Україна усвідомила, що російська воєнна машина зараз вже не тієї якості, яку ми бачили рік тому, коли Російська Федерація розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Заступник міністра оборони сподівається, що війну вдасться закінчити вже 2023 року. Однак тема контрнаступу, зрозуміло ж, залишається важливою темою для всіх, хто зараз стежить за розвитком подій на російсько-українському фронті. Очільник головного управління розвідки Кирило Буданов вважає, що Росія не має жодного потенціалу для спроби масштабного наступу на будь-якій території України. А от якщо говорити про оборонний потенціал Росії, він у цієї держави є, і це проблема, з якої Україні доведеться стикнутися, як підкреслив очільник української розвідки. Досить серйозно висловлюється щодо українського наступу і президент Чехії Петр Павел, який виступив із детальним інтерв'ю у виданні Guardian. Павел передстерігає українське керівництво від наступу, який не буде ретельно підготовлений. Він повідомив, що сказав українським керівникам не поспішати з наступом, а ретельно до нього підготуватися. Це буде досить небезпечно для України, якщо контрнаступ провалиться, тому що у них не буде іншого шансу, принаймні у цьому році. Президент Чехії підкреслив, що наступу буде сприяти те, що держави-члени Європейського Союзу домовилися у ці вихідні постачати боєприпаси для України з країн поза Європейським Союзом. Мається на увазі і Велика Британія, і Сполучені Штати. Тобто вдалося подолати блокування такої можливості Французькою Республікою. І це збільшить можливості для допомоги України найближчими тижнями і місяцями. Зараз Обговорюється і тема виробництва на європейських підприємствах нового озброєння для України. І президент України Володимир Зеленський сказав, що Україна може надати кваліфікованих працівників для таких підприємств, якщо в цьому буде потреба. Європейський Союз, на думку президента Чехії, має постачати боєприпаси для України з усього світу, навіть з тих країн, які, можливо, не будуть визнавати, що вони є учасниками конфлікту з Росією. І навіть з тих країн, з якими європейці можуть мати певні дипломатичні реальні проблеми. Однак є абсолютно очевидним, що постачання боєприпасів має стати пріоритетною темою для того, щоб допомогти Україні у її контрнаступи. І для того, щоб цей контрнаступ не призвів до української поразки, а призвів до поразки Російської Федерації. Однак президент Чехії підкреслює також, що Захід має підготуватися до будь-якого результату цієї війни. Я вважаю, що ми маємо зробити все, що можемо, щоб допомогти українцям і підтримати їхній успіх. Однак ми також маємо бути готовими до будь-яких інших непередбачених обставин, підкреслив президент Чехії, розповідаючи про можливу ситуацію із українським контрнаступом. І, звичайно, це зауваження є достатньо небезпечним для української сторони. Воно засвідчує, що у європейських столицях сьогодні думають і про те, як будуть розвиватися події в результаті перемоги України у війні з Росією, і в цій ситуації, якщо Україну буде чекати поразка. Не стільки навіть у тому контрнаступі, який зараз очікують і українці, і громадяни країн цивілізованого світу, а у загальному результаті протистояння з Росією у війні на виснаження, до якої готується президент Російської Федерації Володимир Путін. Втім, залишається відкритим питання, наскільки у самої Російської Федерації є ресурси для такої війни, і наскільки Володимир Путін здатний забезпечити стабільність Російської Федерації в результаті багаторічної і багаторівневої війни з Україною, що буде означати продовження протистояння із Заходом. Очевидно, що зараз у Москви навряд чи є стратегічні плани, які б могли відповісти на це запитання. Російське керівництво насамперед зосереджено на можливій відповіді на наступ українських збройних сил, а також на утриманні Бахмута.
Як бачимо, заява очільника приватної воєнної компанії «Вагнер» Євгена Пригожина про те, що його бандити вийдуть з цього українського міста до 10 травня, закінчилася практичною відмовою Пригожина від цього ультиматуму, незважаючи на гостру критику з його боку міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу та начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації генерала Валерія Герасимова. Пригожин пояснив рішення вагнерівців залишатися у Бахмуті тим, що їм пообіцяли необхідну кількість снарядів, а також забезпечення взаємодії із Міністерством оборони Російської Федерації за допомогою вже відомого вам одіозного генерала Суровикіна. Однак є абсолютно очевидним, що у Росії зараз просто немає достатньої кількості снарядів для того, щоб відповісти на всі бажання вагнерівців. До того ж, російське воєнне командування зацікавлено в тому, щоб якнаймога більше вагнерівців загинуло у боротьбі за Бахмут, щоб позбавити Євгена Пригожина навіть тіні його претензій щодо надмірного впливу біля трону російського президента Володимира Путіна. І таким чином можна просто констатувати, що Євген Пригожин черговий раз програв апаратну боротьбу із справжніми соратниками російського лідера. Це ще раз нагадало, що у Росії існує досить згуртована і ефективна чекістська вертикаль, яка нагадує вертикаль влади у мафії. І саме тому не варто очікувати, що ця чекістська вертикаль могла найближчим часом похитнутися. Хоча всередині цієї вертикалі, звичайно ж, будуть йти дискусії, яким чином вийти з ситуації, в яку потрапила Російська Федерація внаслідок продовження війни з Україною вже котрий місяць. У той час, як і сам Володимир Путін, і представники його найближчого оточення ще рік тому розраховували на швидкий бліцкріг і на перехід до загарбання інших колишніх радянських республік, які мають, як і Україна з точки зору російських шовіністів, знову стати частиною так званої історичної Росії у кордонах Радянського Союзу на 1991 рік. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!